19 година за київським часом. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле, і до вашої уваги випуск новин. Безпілотниками та артилерією росіяни тероризували Нікопольський район Дніпропетровщини. Цілили по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Унаслідок атак пошкоджені промислове підприємства, пожежна частина, спортклуб, кафе, перукарня, аптека, магазин, зачепило гараж та кілька автівок, побиті 4 багатоквартирні і 1 приватний будинки, ще 4 оселі зайнялися. Найбільшу кількість жертв серед цивільних зафіксували в Україні за липень цього року. За даними ООН, за минулий місяць російська агресія забрала життя майже 300 мирних людей. Це майже 400, ще майже 1400 зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Майже 40% жертв загинули через використання зброї дальнього радіусу дії, зокрема ракет та баражувальних боєприпасів. Аналітики заявляють, що це найбільша цифра з 2022 року. Окупанти втратили літак Су-30, який виконував завдання біля острова Зміїний. Борт упав з невстановлених причин, про таке сповістили у військово-морських силах ЗСУ. На тепер росіяни проводять пошуково-рятувальну операцію. За останньою інформацією, на поверхні моря знайдено уламки літака, пілотів поки не виявлено. Протягом доби ворог здійснив 67 атак на позиції Сил оборони України. Більше половини на Покровському напрямку. Стримуючи ворожий натиск, українські захисники відбили 34 атаки. Бої тривають. Ситуацію на напрямку стабілізують, зазначають у Генштабі. Також від російських обстрілів постраждали прикордонні райони нашої країни. Крім того, авіаударів керованими бомбами зазнали Бояро-Лежачі, це Сумська область. Докладніше про оперативну ситуацію на передовій у нашому огляді.
Вовчанськ сьогодні – це руїни, тисячі тонн бетонних уламків, цегли та арматури. Вовкодави показують, як воюють через близький контакт. Піхотинці вручну закидають танкові міни окупантам в укриття, щоб викурити з підвалів. Під Вовчанськом дрони на оптоволокні прикордонної бригади «Гарт» вивели скорпіонів на замасковані цілі. Результат – мінус 3 ворожі автівки. На Харківському напрямку пілоти групи «Сармат» залізної бригади підірвали радіолокаційну станцію, автомобіль з боєприпасами та лісовий склад зі снарядами. На Куп'янському відтинку знешкоджувала ворожу техніку 14-та окрема механізована бригада.
14 штурмів здійснили росіяни на Сіверському напрямку. На Лиманському вони намагалися просунутися 13 разів. Зі ствольної артилерії противник вів вогонь 26 разів. Спрямував у бік українських захисників 64 безпілотники та FPV-дрони.
На Краматорському відтинку бійці 5-ї штурмової бригади знищили танк в укритті, транспорт під час руху та ворожі бліндажі. Стомлені та виснажені, ці воїни щойно з бойових позицій, де тримали оборону впродовж майже 5 місяців.
Алло, алло. Здорово, батя. Я вышел живой, здоровый.
Заміна піхоти на позиціях у сучасній війні – одна з найскладніших і ризикованих операцій у бойових підрозділах. Для цих піхотинців 93-ї бригади «Холодний Яр» сам вихід тривав більше як 3 доби. Адже на шляху в тил доводилося постійно переховуватися в укриттях через щільні обстріли.
Мене розбирали з неба. Остався без нічого, без броніка, без нічого. І доліз повзунком доліз до його бліндажа через десь 42 години. І у нього просидів вже останні, ну, неділі дві десь. І оце ми з ним виходили 16 кілометрів.
На торецькому секторі лицарі з 28-ї бригади прибрали російських дронарів, а на додачу – мінус 3 гармати, склад боєприпасів та кілька груп байкерів.
На Добропільському напрямку ворог надаремно атакував підрозділи наших військ біля населених пунктів Степанівка, Володимирівка, Заповідне, Русин Яр та Федорівка. Противник намагався закріпитися у населеному пункті Маяк. Тривають заходи щодо ліквідації ворога.
На Покровському напрямку росіяни сподіваються на кількість живої сили. Наші захисники невтомно її знищують. Це відео від 59-ї бригади. Степові хижаки щоденно відбивають російські штурми. Зупинили атаку і цього разу. Під Покровськом триває найпотужніша дронова війна. Поля вкриті мережею оптоволокна. Окупант тисне на максимум, але водночас зазнає великих втрат. Це відео з 155-ї бригади. Їхні оператори дронів влаштували вкрай негостинну зустріч ворогу.
Ну, зараз вони пішли в великий наступ. Штурми дуже великі зараз виходять. Дуже багато позицій розбиваються. На початку такого не було. Вони стараються вже заходити безпосередньо у місто. Зараз, якщо позицію розбивають, дуже важко знайти нову, тому що вже немає, якби, скажімо так, на передньому краї немає вільних місць або вже все знищено.
А це бойова робота миколаївських морпіхів, справжнє мистецтво війни. Ворожі дрони, артилерію, піхоту та дронарів перемелюють підрозділи бригади і працюють як злагоджена та точна бойова машина. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Далі про спільну допомогу фронту. На 22 дрони та комплектувальні до них зібрала команда подробиць спільно з черкаськими волонтерами. Завдяки вашим донатам. До збору долучилася без перебільшення вся Україна. Донати невеликі, але їх багато. За кілька тижнів вдалося зібрати понад 600 тисяч гривень. Усі пташки ми вже передали бійцям 79-ї бригади десантно-штурмових військ. Зараз вони тримають оборону на межі Донецької та Дніпропетровської областей. І ваш внесок у цю боротьбу безцінний. Тож долучайтеся, будь ласка, до наших зборів. Реквізити у вас на екрані.
Друзі, ви просто неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати понад 600 тисяч гривень на потреби 79-ї бригади, десантно-штурмової бригади, яка зараз боронить Дніпропетровщину від клятих орків. На ці гроші ми закупили 21 FPV-дрон, це десятки та вісімки, і ось такий нічний дрон Matrix 4T, який буде допомагати хлопцям боротися з цією навалою навіть вночі. Дякую величезне.
У такий важкий період війни це буде дуже великою допомогою для нас, і ми дуже вам вдячні. Слава Україні, слава ДШВ!
Героям слава!
Росіяни активізувалися у районі села Роботине на Оріхівському напрямку. Штурмують, хоча й зазнають значних утрат. Про це у нашому ефірі розповів Олексій Шатило, командир стрілецького взводу 138-го батальйону ТРО. Лише цей підрозділ під Оріховим упродовж місяця знищив близько сотні окупантів та кілька одиниць ворожої техніки. Та попри це загарбники не припиняють тиснути, тож захисникам із 138-го батальйону потрібно поповнити автопарк. Бійці відкрили збір, до якого долучається і наш телеканал. Допомогти закрити необхідну суму ви також можете, скориставшись QR-кодом, який бачите на екрані.
Ворог розуміє важливість доставки вантажів до передової, доставки особового складу, евакуації поранених і, відповідно, цілеспрямовано полює на наші транспортні засоби. А так як пікапи є робочими конячками війни і вони для нас є особливо цінними, відповідно, ми за минулі 2 тижні втратили 3 автомобілі, для нас це досить болюча втрата. І тому просимо всіх небайдужих долучитися, допомогти нам вирішити цю проблему якомога швидше.
Напередодні зустрічі на Алясці європейські союзники звірили позиції зі Сполученими Штатами. Віртуальний саміт скликав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і запросив доєднатися до нього з Берліна українського президента. Про несподіваний візит Володимира Зеленського до Німеччини і головні результати переговорів із Дональдом Трампом Тетяна Логунова розповість докладно.
Про поїздки Володимира Зеленського з міркувань безпеки ніколи не повідомляють заздалегідь публічно. Здебільшого журналісти або, наприклад, поліціянти дізнаються про запланований візит за день-два. Цього разу рівень секретності був ще вищий. Акредитацію відкрили за кілька годин до початку події. Тоді ж підняли і всіх берлінських правоохоронців, щоб вони потурбувалися про безпеку гостя. У Берлін український президент прилетів на особисте запрошення німецького канцлера. Фрідріх Мерц перервав відпустку і повернувся в столицю, щоб спільно з європейськими партнерами переговорити з Дональдом Трампом перед його зустріччю з Путіним.
Перемови проводили у режимі відеоконференції. Спершу Мерц та Зеленський звірили свої позиції з європейськими партнерами, ну а потім усі разом набрали Білий дім. Про важливість розмов свідчать хоча б безпрецедентні заходи безпеки. Віртуальні саміти відбувалися у ситуаційній кімнаті офісу канцлера на так званому секретному поверсі. Він на 100% захищений від будь-якого прослуховування. На зустрічі не було перекладачів, тільки найближчі радники. Усіх учасників попросили вимкнути і здати мобільні телефони. Між собою європейські лідери спілкувалися близько години, потім ще годину з Трампом. Про результати Мерц та Зеленський розповіли на короткій прес-конференції. Бесіда була хорошою, узгодили 5 основних пунктів.
Wir haben verschiedene Punkte deutlich gemacht für die Verhandlungen.
По-перше, Україна має сидіти за столом переговорів, якщо після цієї зустрічі буде наступна.
Wir haben deutlich gemacht, die Ukraine muss mit am Tisch sitzen, sobald es dann Folgetreffen gibt.
По-друге, ми хочемо, щоб була чітка і правильна послідовність. Спершу припинення вогню – це повинно бути на початку.
Wir wollen, dass in der richtigen Reihenfolge verhandelt wird.
По-третє, Україна готова обговорювати територіальні питання, але відправною точкою має бути лінія зіткнення.
Ein Waffenstillstand muss am Anfang stehen. Wesentliche Elemente sollten dann anschließend in einem Rahmenabkommen vereinbart werden.
Юридичне визнання окупованих територій не обговорюється.
Schließlich drittens, die Ukraine ist zu Verhandlungen über territoriale Fragen bereit.
Четвертий пункт – Україна повинна отримати надійні гарантії безпеки.
Dann muss aber die sogenannte Kontaktlinie der Ausgangspunkt sein und eine rechtliche Anerkennung russischer Besetzungen.
І нарешті ці переговори мають стати складовою спільної трансатлантичної стратегії.
Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці у нас буде з ним контакт, і ми обговоримо всі результати, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні кроки.
А ще український президент закликав американського не вірити Путіну, бо той постійно блефує.
Звісно, ми обговорили сьогодні ситуацію на полі бою. Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці.
Крім Мерца та Зеленського, з Трампом говорили лідери Франції, Фінляндії, Польщі, Італії та Великої Британії, генсек НАТО та президентка Єврокомісії. Вони теж поділилися своїми враженнями.
Президент Трамп чітко заявив, що Сполучені Штати хочуть досягти на цій зустрічі домовленості про припинення вогню. Так само чітко він підкреслив, що територіальні питання можуть і будуть обговорюватися лише з президентом України. Це позиція, яку підтримуємо і ми.
Відмінна розмова з президентами США, України та європейськими лідерами напередодні зустрічі на Алясці. Ми єдині в прагненні покласти край цій жахливій війні проти України та досягти справедливого і тривалого миру. Тепер м'яч на боці Путіна.
На 10 балів оцінив розмову і Дональд Трамп. Тож є надія, що на Алясці Сполучені Штати, європейські союзники та Україна говоритимуть одностайно. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
У п'ятницю, тобто завтра, на американській військовій базі на Алясці має відбутися зустріч Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Дехто припускає, що російському диктатору буде незручно через колишню приналежність цієї землі до Росії. Інші, навпаки, вважають, що саме з цієї причини Путін почуватиметься там як удома. Тож, чому саме Аляску обрали місцем проведення перемов Трампа та Путіна, розкаже Катерина Кравець.
Майже втричі більша за Україну із незліченними покладами нафти, газу та золота. Аляска стала новим придбанням Америки 1867-го. Тоді Росія із другої спроби продала свою землю на півночі американського континенту за трохи більше ніж 7 мільйонів доларів, аби наповнити порожню казну, оговтуючись після ганебної поразки у Кримській війні. Цей найбільший американський штат вже двічі ставав місцем проведення історичних зустрічей. У вересні 71-го президент Річард Ніксон вітав на військовій базі Елмендорф в Анкориджі японського імператора Хірохіто. Той став першим правлячим монархом країни сонця, що сходить, який ступив на чужу землю. У травні 84-го вже в іншому місті Аляски, Фербенксі, президент Рональд Рейган урочисто зустрічав папу Івана Павла II.
I also want to say how grateful I am for this opportunity to meet personally with you to discuss matters of vital concern to the Holy See and to the United States.
Я хочу висловити свою вдячність за цю можливість особисто зустрітися з вами, щоб обговорити питання життєво важливі для Святої Землі та Сполучених Штатів.
Цієї п'ятниці на цій американській землі обговорюватимуть питання життєво важливі не тільки для України, а й всього європейського континенту та світу.
Unless you're Vladimir Putin, who knows exactly what he wants, and it goes well beyond just the territory in Ukraine.
Володимир Путін точно знає, чого хоче, і його плани виходять далеко за межі території України.
And I think Trump wants this to be his deal that he makes with Putin, that he then presents to Zelensky, which obviously is very dangerous to the Ukrainians.
А Трамп хоче, щоб це була його угода, угода, яку він укладе з Путіним, а потім презентує Зеленському, що, очевидно, дуже небезпечно для українців. І це, безумовно, чудово вписується в план Путіна – тримати українців подалі, тримати надокучливих європейців подалі.
So, and it certainly fits right into Putin's game plan. Keep the Ukrainians out, keep the pesky Europeans out, just one-on-one between him and Trump.
Просто віч-навіч між ним і Трампом. І з різних причин і Трамп, і Путін бачать перевагу для своїх цілей у тому, щоб обговорити усе це один на один.
So for different reasons, admittedly, but
Почему это на Будет среди прочего. Ну, там, наверное, потому что это русская Аляска, мост там делают, все это ерунда, но неважно.
Чому це буде на Алясці? Серед усього іншого, що Аляска була російською і так далі.
А потому что туда можно долететь, минуя воздушное пространство любого государства, которое признает Римский статут и может теоретически Путина арестовать.
А тому, що туди можна долетіти, обминаючи повітряний простір будь-якої держави, яка визнає Римський статут і може теоретично заарештувати Путіна. Тобто, теоретично, якщо він летітиме через територію якоїсь європейської держави, то можуть підняти літаки.
То есть теоретически, если он будет лететь через территорию там какого-нибудь европейского государства, могут поднять самолеты, посадить самолеты.
Це, звісно, фантастичний сценарій, але теоретично він існує, і, можливо, саме цього хочуть уникнути.
Ну, это, конечно, прям фантастический сценарий, но он теоретически существует и, возможно, хотят этого избежать.
Серед завдань Путіна на прийдешніх переговорах тет-а-тет умовити Трампа зняти санкції проти Росії, аби в господаря Кремля знову з'явилися гроші на війну.
Для цього він усі ці переговори завалить каменепадом усіляких гарних проєктів.
Для этого он все эти переговоры завалит такими булыжниками всяких красивых проектов.
Давайте разом освоювати Арктику, це ж на Алясці все відбувається.
Давайте вместе будем осваивать Арктику. Это же на Аляске все, да, вот видите, вот там, значит, Арктика, там Арктика, там нефть, там газ, да мы сейчас тут все вот с вами будем торговать, да масса денег, да вот тут мне подготовили справочку, да тут мы 100 миллиардов тысяч триллионов заработаем, там все будет отлично, вообще все будет замечательно.
Ось, ось, бачите, ось там, значить, Арктика, там Арктика, там нафта, там газ. Та ми ось зараз з вами будемо торгувати. Та маса грошей. Та ось тут мені підготували довідку, та тут ми 100 мільярдів тисяч трильйонів заробимо. Все буде чудово. Трамп, ясна річ, такі речі любить.
Трамп, понятное дело, такие вещи любит.
Тим часом місцеві жителі очікують на зустріч Трампа з Путіним із змішаними почуттями.
But having a world leader with such a high body count is
Приїзд лідера, на руках якого кров стількох жертв, звісно, викликає занепокоєння, але, зважаючи на історію Аляски з Росією, цей приїзд неабияк інтригує.
unsettling, and I feel that would be the way for any civilian. Uniquely interesting in that it has caused so many conspiracy theories to run around, especially with President Trump's vague land swap things.
У нас з'явилося вже стільки теорій змов, особливо у зв'язку з розпливчастими заявами президента Трампа про обмін територіями. Найдивовижніша з таких теорій полягає в тому, що нас віддають Росії, щоб припинити війну в Україні.
The wildest one is that we're being given to Russia in order to end the war in Ukraine.
Чимало експертів водночас припускають, що широко анонсований саміт на Алясці взагалі не відбудеться. Мовляв, усе ще може зірватися в останню мить. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Польща модернізує усі свої 48 винищувачів F-16, надає на це 4 мільярди доларів. Роботи виконують на авіазаводі у Бидгощі. Літаки старої версії оновлять до рівня V-блок 72. Модернізація охопить не лише машини, а й радари, системи зв'язку, ідентифікації, тренажери. F-16 два десятиліття захищають польське небо та виконують місії НАТО. Уряд ставить за мету вивести Польщу до трійки лідерів альянсу за бойовими можливостями. 12 поплічників Віктора Медведчука викрила СБУ, знайшли так званих інформаційних диверсантів, яких завербувала російська ФСБ. За даними СБУ, під керівництвом Медведчука вони чинили медійні атаки, виправдовували російську агресію, дискредитували Київ на міжнародній арені та розхитували внутрішню ситуацію. У розслідуванні допомогли свідчення так званого політичного експерта із медійного пулу Медведчука Кирила Молчанова, якого навесні затримали у Польщі. Нині він арештований та співпрацює зі слідством.
Злочини фігурантів кваліфіковано одразу за декількома статтями Кримінального кодексу України. Затриманому соратнику Медведчука Кирилу Молчанову окремо повідомлено про додаткову підозру за фактом роботи на ворожі спецслужби. А це частина 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах війни. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Про мітинги, що є можливість проводити мітинги за кордоном.
Конкретніше.
Ну, що є люди, котрі, в принципі, в Європі можуть зібрати там 10-20 людей.
В Іспанії вирують лісові пожежі. Загинули троє людей, з них двоє пожежники-волонтери. У Кастилії та Леоні через вогонь евакуювали 9 тисяч людей, закрили 14 доріг. Залізничне сполучення в Галісії тимчасово зупинили. Особливо небезпечна пожежа в Харільї. Через неї перекрили 25 кілометрів траси. Прем'єр Педро Санчес та іспанський уряд заявили про високу загрозу, висловили співчуття родинам загиблих. Міністр внутрішніх справ повідомив, що ЄС надасть два літаки для гасіння вогню. Тропічний шторм налетів на Гонконг та Південний Китай. Азійський фінансовий центр оголосив найвищий рівень попередження про чорну зливу. У деяких районах провінції Гуандун, Хунань та Цзянсі випало понад 70 міліметрів опадів на годину. Через стихію у Гонконзі закрили усі амбулаторні клініки, зупинили роботу поштової служби, відклали судові слухання. Раніше шторм був тайфуном і вдарив по Тайваню. Вітер сягав там швидкості 190 км на годину. Унаслідок стихії на острові одна людина зникла безвісти, а 143 зазнали поранень. Такі новини на цю мить. Наступну годину в марафоні для вас працює Ірина Баглай. Колего.
Дякую, Анастасія. Покровськ, Добропілля. Найостанніші новини з ділянки прориву російських військ вже за кілька хвилин у нашому ефірі.
За день до переговорів Дональд Трамп вже завтра проведе зустріч з Путіним на Алясці.
Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує.
Чого вимагає Україна, на що сподівається Європа і чи так усе розуміє Трамп? Погляд з Києва, Брюсселя та Вашингтона. Російські шахеди нашпиговані комплектувальними іноземного виробництва. До того ж, це деталі мало не з усього світу.
На сайті платформі Made in China оці китайські двигуни.
Хто допомагає агресору виготовляти ударні дрони, що потім летять по мирних містах? Та як зупинити цей кривавий експорт? Наші журналісти побачили залишки збитих шахедів і поспілкувалися з тими, хто їх досліджує. Ексклюзив подробиць.
Тотальна відеофіксація проти бусифікації. Працівників ТЦК зобов'яжуть носити бодікамери.
Менше спокус щодо порушень там тих чи інших правил.
Як усе працюватиме, хто контролюватиме виконання зобов'язань та чи стане отримане відео доказом у суді? У тонкощах процедури розбираємося сьогодні у випуску «Єдині головне».